А ви знали, що вже незабаром вийде фільм про Голума? Так, вам не почулося. Компанія Warner Bros. Оголосила чи анонсувала вихід нового фільму спін-оффу "Володаря перснів" у 2026 році про Голума. Про той момент, коли він там був у Мордорі, потім втікав, потім його шукав Арагорн, і буде він називатися, цей спін-офф, "Володар перснів. Полювання на Голума". Режисером буде Енді Сьоркіс. Це та сама людина, яка грала Голума. Він буде і режисером, і виконавцем головної ролі. Але те, що єдине, що дає надію, це те, що продюсером виступить Пітер Джексон. Я дуже рада, що там є ім'я Пітера Джексона. Він сказав, що він буде приймати активну участь у всій розробці цього фільму. Сподіваюся, що це дійсно буде.